My lover's got no money, he's got his strong beliefs. My lover's got no power, he's got his strong beliefs. My lover's got no fame, he's got his strong beliefs. My lover's got no money, he's got his strong beliefs. One more and more people just want more and more freedom and love. What he's looking for, one more and more people just want more and more freedom and love. What he's looking for, freed from desire, mind and senses purified, freed from desire, mind and senses purified, freed from desire, mind and senses purified, freed from desire. Na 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 na. My lover's got no money, he's got his strong beliefs. My lover's got no power, he's got his strong beliefs. My lover's got no fame, he's got his strong beliefs. My lover's got no money, he's got his strong beliefs. One more and more people just want more and more freedom and love. What he's looking for, one more and more people just want more and more freedom and love. What he's looking for, freed from desire, mind and senses purified, freed from desire, mind and senses purified, freed from desire, mind and senses purified, freed from desire. Na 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 na.
Na
Добрий день, дорогі друзі, глядачі. Сьогодні ми на матчі Juventus Manchester United. Вже третя переігровка цього матча, що ми надіємося, цей матч вже нарешті закінчиться, і ми будемо дивитися, ми вже додивимося цей цікавий футбол і побачимо результат, хто вийде з цього протистояння переможцем. Тому от зараз Ювентус з м'ячем, вони рухались по флангу, але захист Манчестер Юнайтеда зіграв відмінно. І вони поки що забрали для себе м'яч. Ну, ненадовго, тому що захист Ювентуса теж не намірений пропускати першим. І зараз по флангу Влахович міг давати на Тімоті Веа, но Онана спокійно забирає м'яч першим. Тепер Алехандро Гарначо віддає на Хойлунда. Хойлунд може бити, забивати перший гол в цьому матчі, але Ді Грегоріо робить чудовий сейв і залишає свої ворота в надійному захисті поки що. Єлдіс на фланзі з м'ячом біжить. Чудовий замах, но задалеко трохи опустив м'яч. І тому м'яч був у Манчестер Юнайтед і знову опиняється у Манчестер Юнайтед. І це буде фол. Фолить Локателлі, капітан Ель Капітано команди Ювентуса, получає жовту карточку за свій фол. В принципі, це дуже заслужена жовта карта.
І зараз треба буде грати Локателлі дуже обережно. І не оставляти свою команду в меншинстві. Дуже небезпечна зараз контратака. Маккені віддає на Тімоті Веа, той на Влаховича, але, по-моєму, там був офсайд, і навіть якщо б він отримав м'яч, це б закінчилось точно голом. Локателлі чудовий відбір в центрі поля. Тімоті Веа, той на Влаховича, Тімоті Веа, скидка, Влахович, Тімоті Веа, Локателлі. Віддає на Тімоті Веа, Камбіасо. Контролює м'яч JUVENTUS, якого очолює тренер Давід Головацький. Тренер Манчестер Юнайтеду є Андрій Цимбалюк. В принципі, дві дуже солідні команди. Вже хотілося б побачити, хто виграє в цьому протистоянні, але два рази ми вже не могли додивитися матч до кінця. Надіюсь, в цей раз вже ми його додивимося і побачимо, хто переможе в цій зустрічі. Чудовий зараз був перехват від гравців Манчестер Юнайтед. Хойлунд, майже Холланд хотів віддавати на Діало, але там не пройшло. А тепер, може, дуже небезпечна була атака від JUVENTUS, но захист Манчестер Юнайтеда відстояв чудово. І Хойлунд з м'ячом. Хойлунд може віддавати на фланг, але Гаті чудово прочитав цю передачу. Тімоті Веа, Камбіасо. Камбіасо, погані фінти біля своєї, на своїй половині поля, і тепер Хойлунд отримував м'яч перед штрафною зоною, но чудово знову грає захист JUVENTUS. Ну, у нас поки що такий футбол, ну, особливо без ударів, я думаю, навіть просто без ударів. Ні одного удару ще за 36 хвилин гри не було, но м'яч колишався туди-сюди, і ну, поки що явного фаворита в цій зустрічі немає. Дві команди грають на рівні, і буде цікаво, хто заб'є перший і, можливо, останній, а можливо, і не останній гол в цій зустрічі. Дуглас Луїс віддавав на Єлдіза, Єлдіз на Маккені, Маккені, Влахович з м'ячом. Маккені може бути небезпечно, він вривається в штрафну, і це може бути удар, і це удар, і гол. JUVENTUS відкриває рахунок в цій зустрічі під кінець першого тайму. Чудова гра від JUVENTUS. Це перший удар по воротам в всьому матчі, не тільки від гравців JUVENTUS, і заслужений гол, тому Чудово, чудово відкриття рахунку, і тепер обоїм командам треба грати активніше в атаці, особливо Манчестер Юнайтед. І зараз Бруно Фернандеш вривався в штрафну, віддавав передачу Рабону, но чудовий захист JUVENTUS все ще грає дуже надійно. Тімоті Веа фінтився на флангу, і цей свісток означає нам кінець першого тайму, який закінчиться з рахунком 1-0 на користь JUVENTUS. Будемо чекати, чи будуть якісь зміни в складі обох команд. Починається другий тайм цього матчу. JUVENTUS проти Манчестер Юнайтеда. Перший тайм закінчився з рахунком 1-0. Цікаво, що зараз представить себе Манчестер Юнайтед, якому треба забивати, щоб зрівнювати рахунок і потім, можливо, виходити вперед. Ну, але поки що треба хоча б зрівняти рахунок. Або JUVENTUS треба забивати, щоб виходити вперед. Тімоті Веа чудово проходить на фланзі, і Влахович з м'ячом. Влахович получає м'яч, но Онана. Онана перший удар, який не залетів в ворота, який, ну, точніше, де не було голу, Онана зіграв чудово на стійці воріт. І не дав JUVENTUS забити вже другий і удвоїти свою користь. Тімоті Веа з м'ячом. Контролює м'яч в центрі поля, віддає на Маккенні, Маккенні. Маккенні, чудовий дріблінг від Маккенні, віддає на Тімоті Веа, Тімоті Веа віддає на Маккенні, Маккенні хоче оформити дубль, можливо, вбити? Ні, він вирішив не пробити, а думав, що віддати на Влаховича краща опція. Можливо, все-таки там йому треба було пробивати сам і оформлювати дубль і робити для своєї команди рахунок 2-0. Якщо Мейсон Маунт був з м'ячом, проходив доволі близько був до штрафної, проходив сам, але чудовий захист JUVENTUS знову помішає забити Манчестер Юнайтеду. Маккенні знову з м'ячом в штрафній замахувався. Тепер Тімоті Веа, Влахович, удар, і це 2-0. 62 хвилина, Влахович, Душан Влахович забиває другий м'яч для JUVENTUS, і це рахунок 0-2 не на користь Манчестер Юнайтед.
Зараз, можливо, будуть заміни в обоїх складах команд, як мінімум JUVENTUS. Замість Кабала виходив Діалло. Можливо, ще якісь зміни будуть в складі Манчестер Юнайтеда, тому що їм треба відігруватись. Ну, але це поки що нам невідомо. Бачили, як Маккенні сьогодні грає дуже, дуже добре. І там чудово, чудово він був, ну, крутився в штрафній, віддав передачу в той гольову. В нього поки що 1+1, це дуже хороша статистика як для полузахисника. І Тімоті Веа встрибається в штрафну. Подавав, але захист Манчестер Юнайтеда, точніше, Магуайр, помішав цій подачі пройти на нападаючого. І це фол на Хойлунді Діалло, який тільки вийшов фолить, і тепер Мейсон Маунт, швидка розігравка, і це пенальті. По-моєму, це пенальті, так, це пенальті, жовта карточка для Камбіасо. Можливо, не... А, ні, <laughs> ні, це не пенальті, хоча там дуже був небезпечний фол. Ну, нібито для мене був це фол, но насправді це було чисто. Я думав, це було пенальті, ну ладно. Це відложена жовта карта за той фол перед штрафною, який якраз розігрував Манчестер Юнайтед. То вибачте за мої хвилювання. Влахович зараз на фланзі може подавати, і він робить цю подачу на Єлдіза, і це було дуже близько, но все-таки Онана забрав м'яч в руки. Чудовий відбір в центрі поля. Маккенні знову м'ячом, герой цього матчу, но зараз віддає неточну передачу. Бруно Фернандеш віддає на Хойлунда, Хойлунд може забивати, но Ді Грегоріо. Чудовий сейв від Ді Грегоріо. Вже не перший сейв його в цьому матчі і дуже важливий на 76-й хвилині гри. Кутовий розіграє Манчестер Юнайтед. Тут чудовий підкат від гравця JUVENTUS, но м'яч все ще в Манчестер Юнайтед. Ну, але тепер в JUVENTUS Тімоті Веа буде віддавати передачу на Даніло. Даніло віддає на Влаховича. Офсайду не було. Влахович, чудовий прийом, проскакує, вривається в штрафну і може бити, і він б'є. Він б'є, Душан Влахович оформляє дубль на 80-й хвилині, і це рахунок 3-0 для JUVENTUS. Чудова гра від JUVENTUS в цьому матчі. Не оставляє шансів Манчестеру Юнайтеду.
Чудова, чудова гра. Чудовий і чудовий підкат від Даніло в штрафній зоні. Дуже ризикований, но ризик себе оправдав. І тут вже бачимо, як посипався Манчестер Юнайтед. Вже вони... Тренер Андрій Цимбалюк вирішив піти в all-in, тільки в атаку, і тут Душан Влахович міг забивати хет-трик і робити рахунок 4-0, но попав в штангу. Це було дуже, дуже близький момент, но м'яч не в воротах. Ну, для Манчестер Юнайтед, для Андрія Цимбалюка тут хоча б забити один гол, можливо, два, якщо це можливо, щоб, ну і не пропустити, звісно, щоб якось, ну, так сказати, різницю м'ячей підрівняти, бо виграти вже в цьому матчі буде би нереально. Хоча Бруно Фернандес зараз вривається в штрафну, б'є, но Ді Грегоріо. Ді Грегоріо знову помішав Манчестер Юнайтеду забити гол. Він точно, якщо не Маккені і Влахович, то в захисті він точно MVP мав би стати. І закінчити на цьому матч, 90 плюс друга хвилина, 3-0 на користь JUVENTUS. Тотальний розгром Манчестер Юнайтед. Хоча гра була близька, ну, але так закінчився матч. Чудова гру ми побачили. Нарешті цей матч закінчився, і з третьої переігровки можу, так сказати, поздоровити Давіда Головацького з першими трьома очками на турнірі. Перший матч, перші три очки. Андрій Цимбалюк хай не розстраюється, він може виграти в слідуючих матчах, все ще впереді, це тільки перший тур, і буде ще багато матчів сьогодні. А на поки що це все. Зараз хіба що, можливо, буде студія після матчу. А поки що ми беремо перерву на одну хвилину.
Все. Добрий день, ми на студії після матчу, і після цього матчу у нас сьогодні в студії Артем Власюк, тренер, точніше, віце-президент УЄФА та також тренер Манчестер Сіті, і сьогоднішній учасник матчу Андрій Цимбалюк, тренер Манчестер Юнайтеда. Так от, хочеться спитати в першу чергу
Так.
хочеться спитати після матчу, що пішло не так, Андрій Цимбалюк? Чому ви програли цей матч?
Ну так, це ну, для нас було багато факторів, які могли нам зіграти не на руку проти матчу проти JUVENTUS. В них доволі сильний тренер, це Давід Головацький, який склав дуже хорошу схему, якою він зміг розірвати мою оборону та більше пройти по контратакам. Моя команда створювала, як я планував, багато атак, які, ну, мали перспектив, та гравці не давали удари, не могли зафініширувати із-за невдачності їхньої, так сказати. Так.
Угу. Тепер дав би слово Артему Лосюку, що ти скажеш по цьому матчу?
Дуже непоганий матч, але хочу згадати момент, де арбітр не поставив пенальті в ворота JUVENTUS.
Так, я би хотів теж підняти це запитання.
Ну, якщо чесно, я теж бачив це, так сказати, з першого погляду. Я думав, там пенальті. Ну, чесно, будто би там мав бути назначений пенальті. Особливо так вийшло, що це там була відложена жовта карта, що, ну, було, от нібито все складалося, нібито це пенальті, але все-таки був м'яч від воріт. Цікаво, чи будуть скандали з суддєю після матчу? Ну, але це вже наше діло сказати, а вже буде діло УЄФА розбиратися з цією ситуацією. Можливо, ще хочеться задати одне запитання. Андрій Цимбалюк, як ви думаєте, чи будуть якісь внесені корективи в ваш состав, можливо, і гравець, який, ну, не дуже вписався в гру сьогоднішню, і, ну, чи будуть якісь зміни на слідущі ігри?
Можливо, так, можливо, я заміню Хойлунда в атаці нашого центрального форварда, і він буде замінений на Зіркзе.
Ну, звідси, звісно, я не знаю, що від цього очікувати, але, на мою думку, це буде правильне рішення, бо Хойлунд показав сьогодні взагалі не ту гру, яку я від нього очікував.
Угу.
І, можливо, ще в центральній полузащиті будуть деякі внесені корективи, але це ще не точно. Я думаю, що до гри Каземіро, який, ну, не може прославити своїм швидким темпом, так що я його, можливо, теж заміню.
Угу. Угу. Зрозуміло. Це дуже влучні слова ви говорите про сьогоднішній матч. І так, напевно, на цьому все. Наша післяматчова студія задала наші питання. Чи може Артем Лосюк хоче задати якесь останнє запитання від нього? Чи це все?
Таке питання міг би задати на рахунок плану Молотова, можливо.
Угу.
Ну, як на мене, цей матч вдався доволі невдалим для мене із-за того, що команда JUVENTUS проявляла дуже нестабільну гру. Видно, що він не в своєму праймі, не в кондиціях, щоб грати зі мною був.
Угу.
Але все одно він отримав цю перемогу. Ну і з чим я можу його привітати.
Угу.
Так.
Я згідний. Я повністю згідний з вами, Андрій Цибалюк, і дякую. Дякую, що завітали в нашу студію. Артем Луцьку дякую, що теж прийшов як наш експерт. І, в принципі, на цьому закінчиться післяматчова студія матчу Манчестер Юнайтед JUVENTUS першого тура Кубка Макана. Нагадую, що матч закінчився 3-0 на користь JUVENTUS. І очікуйте слідуючий матч, який почнеться незабаром, буквально, можливо, 10 хвилин, і буде матч Баварія-Атлетико. Останній перший тур вже нашого кубку, що буде дуже цікаво подивитись. Можливо, самий цікавий матч першого туру. А побачимося скоро. До побачення.
Па-па.
До побачення.